Сорок чудових одновіршів Леоніда Лібкінда. Мріяла здуру стати ще розумнішою. Шукав себе, але не знайшов, де сховав. Вона була, як і всі, неповторна. Говорити б ні про що, та ні з ким. Мовчи, світло зеркальце, сама все бачу. Скільки сил на слабкість іде. Чоловік теж може бути серед улюблених. Справи йшли добре, але не моїм маршрутом. Нам брехали дзеркала, тепер наклепують. Терплю дружину, як дочку улюбленої свекрухи. Продам дрова, нещодавно наломала. Кидаю пити. Ще раз. Не докинув. Пішов у себе, а там дружина зустрічає. Ми тричі випили, поки шукали привід. Не стійте над душею, маючи доступ до тіла. У тебе є журавель, а тягне на синицю. Працюй на скупого, платить двічі. На трьох дієтах і не наїлася. Я не хотів хотіти вас постійно. Виправленому вірити, косметолог. Я не спав з нею, лише один раз подрімали. Мій склад розуму, я рідко відвідую себе. Ким бути – собою чи пристойною людиною? Мрія збулась, от згадати б яка. Чоловік не вписувався у любовний трикутник. Послав – пішла. Сподобалось – залишаюсь. Я б відмовила, але ніхто не просить. Які ребра, такі і Єви. Жити не дає здоровий спосіб життя. Я чесно сказав вам не те, що думав. Знайшов себе, один одного не впізнали. Знайшов роботу, де б знайти зарплату. Роки йдуть, честі зберігати все простіше.